Гомілка гривню береже. Наша ряба.
Народна мудрість каже, що в гомілці м'яса більше, ніж в четвертині. Погоджуюсь, а також я люблю різноманіття. Для приготування дуже смачної української грибної юшки нам потрібно в першу чергу взяти якомога більше грибів. В ідеалі на 3 літра води нам потрібно 250 грамів печериць, а також будь-які консервовані гриби приблизно 100-150 грамів. Це може бути або маслята, або консервовані білі гриби, або опеньки. Абсолютно все, що ви зможете знайти, нам підійде. З самого початку ми розігріваємо воду. В цю воду додаємо коріння пастернаку або петрушки, а також половина цибулі. Далі нарізаємо досить великими шматками печериці і перекладаємо їх до бульйону. Нарізаємо картоплю і також додаємо до бульйону. Потім нарізаємо моркву напівкільцями і також додаємо до бульйону. Після цього додаємо білі гриби, але розділяємо їх на дві частини. 50 грамів сушених грибів відправляємо прямо до бульйону, а іншу частину білих грибів замочуємо окремо у воді. Вони нам будуть потрібні далі для того, щоб їх нарізати дрібним кубиком. Варимо нашу юшку на дуже невеличкій температурі. Чим повільніше буде вогонь, тим краще гриби будуть видавати свій смак. Далі розігріваємо пательню, додаємо трішки олії, нарізаємо дрібну половину цибулини і обсмажимо консервовані гриби на цій олії. Обсмажуємо одну хвилину, не більше, тому що нам потрібно, щоб гриби віддали просто свій смак. Обсмажені гриби додаємо до вже готової юшки. І лишаємо нашу юшку, щоб вона 15 хвилин наситилася гарно смаком. Після цього робимо презентацію. В тарілку викладаємо юшку, натертий твердий сир, а також нарізані замочені гриби, які ми замочили до цього. Закриваємо очі і насолоджуємось Україною. Це грибна юшка, яка об'єднана Заходом і центральною частиною України. Для приготування наших божественних тертюхів в курячому бульйоні потрібно спочатку натерти картоплю. Беремо 300 грам картоплі, натираємо її на дрібну терку та відкидаємо на сито для того, щоб стекла зайва волога. Після цього додаємо 2 яйця, додаємо сіль і 1 столову ложку борошна. І гарно-гарно все вимішуємо до такої однорідної, приємної маси. Тим часом ми варимо курячий бульйон. Для цього кладемо пів цибулини, обов'язково шкірку не чистимо. Додаємо одну морквину, яку ріжемо на 3 частини. І також додаємо 2 шматочки м'яса стегна. Варимо наш бульйон на повільному вогні приблизно півгодини. Тим часом беремо пательню, наливаємо туди олію і розігріваємо її так, щоб вона була гаряча. Після цього беремо пів столової ложки тертюхів і викладаємо на олію. Смажимо до золотавої шкоринки і перегортаємо. І таким чином робимо з усім нашим картопляним тістом чи картопляною основою.
Далі викладаємо маленькі тертюхи в тарілку. Обов'язково заливаємо наполовину тарілки бульйоном і зверху додаємо трішки сметани. Ну і за бажанням можна додати перець, але я перець в цій програмі не використовую. Нарізаємо м'ясо курячого стегна, викладаємо також до тертюхів, закриваємо очі і відчуваємо зв'язок з нашим приємним, прекрасним, автентичним минулим. І після того, як ми відчули наш зв'язок, обов'язково додамо дрібку сиру Говерли. Якщо у вас немає змоги придбати сир Говерли або немає де його взяти, можна додати дрібку будь-якого такого сиру, який плавиться, тому що він дасть гарну, гарну нотку після смаку. Для приготування прекрасного борщу, який обожнював Тарас Григорович Шевченко, нам потрібно взяти приблизно 5 невеличких карасів, нарізати їх на невеличкі шматочки. Після цього обсмажити їх разом з борошном на невеличкій кількості олії 15-20 хвилин і трішки посолити. Далі додаємо воду і тушкуємо карасі ще 5-10 хвилин до того часу, поки карасі не стануть м'якими. Далі перекладаємо цю суміш риби до води і додаємо одну цибулину, яку ми не чистимо, це дуже обов'язково, а нарізаємо на дві частини. Після цього, коли бульйон 15-20 хвилин проварився, ми додаємо нарізані овочі, такі як буряк, морква та картопля. Додаємо все одночасно і варимо наш борщ 20 хвилин. Після того, як картопля вже готова, ми додаємо другу частину буряку, а також додаємо нарізану капусту і заливаємо це все 300 грамами бурякового квасу. Після того, як ми додали буряковий квас, беремо карасі, смажимо їх з борошном на олії і також викладаємо вже в готовий борщ. Додаємо дрібку кропу, наша страва готова. Насолоджуйтесь тим, що обожнював Тарас Григорович Шевченко. Для приготування пастернаку з курячими гомілками нам потрібно взяти приблизно 400 грамів пастернаку. Його гарно помити та почистити від шкірки. Після цього покласти в форму для запікання, додати трішки солі, олії і поставити вже в розігріту духовку на температуру 180 градусів на пів години. Далі треба взяти курячі гомілки, посолити, додати олії і лишити їх маринувати на пів години. Тим часом беремо сметану, поєднуємо з порізаним чорносливом і також відставляємо. За півгодини беремо курячі гомілки і одягаємо їх на решітку. І решітку вставляємо до духовки також на температуру 180 градусів і ще на пів години. Тим часом беремо український ялівець і його гарно товчемо в ступці. Після цього поєднуємо вже запечений пастернак з сметаною з чорносливом та з курячими гомілками. І зверху гарно все посипаємо ялівцем для прекрасного аромату. Смачного!
Для приготування яворівського пирогу вам потрібно спочатку зробити опару. Для цього треба молоко поєднати з дріжджами та лишити на 15 хвилин. Далі беремо борошно і поєднуємо його вже з опарою, яка почала діяти. Додаємо яйце, олію, воду, сіль та цукор. Гарно все розмішуємо і лишаємо на 1 годину в теплому місці. Поки тісто підходить, ми змішуємо гречку разом з картопляним пюре, додаємо сіль та смажимо цибулю на олії, яку також додаємо до нашої суміші. Тісто, яке підійшло, ми гарно розкочуємо і розділяємо на дві частини. Першу частину тіста вистеляємо у форму і вкладаємо туди начинку, яку ми зробили. І цю начинку закриваємо другою частиною тіста. Защіпуємо кінці, але для того, щоб отримати гарний колір, беремо яйце і змащуємо наш пиріг яйцем. І відправляємо до вже розігрітої духовки на температуру 180 градусів на 50 хвилин. Для того, щоб приготувати херсонську або біляївську юшку, нам спочатку треба приготувати основу, або, як я кажу, бульйон. Для цього ми беремо корінь петрушки, або заміняємо його на будь-яке інше коріння. Додаємо цибулю у шкірці, а також надаємо почищену моркву і варимо це все 10 хвилин. Далі додаємо порізану кефаль або будь-яку іншу морську рибу. Після цього додаємо креветки, якщо у вас є чорноморські. Далі додаємо баранину, а також додаємо курячі стріпси. І варимо це все хвилин 15-20 на повільному вогні, поки юшка не об'єднається смаками з рибою та м'ясом. Далі додаємо картоплю і варимо ще деякий час. В самому кінці натираємо один томат на крупну терку і знімаємо нашу юшку з вогню. Далі робимо льок. Для цього нарізаємо часник, додаємо оцет, а також додаємо частину бульйону, або точніше частину нашої готової юшки. Льок розмішуємо гарно і додаємо по одній столовій ложці в тарілку до кожної порції. Для приготування українських автентичних палюшок нам потрібно взяти картоплю, її відварити і зробити із неї пюре. Для цього нам потрібно лише 4 картоплини середнього розміру. Далі, коли ми зробили пюре, воно має бути трішки сухим. Ми не додаємо вершкове масло, ми намагаємося максимально злити рідину, бо ця рідина буде пізніше нам заважати сформувати гарну форму для палюшок. Далі додаємо одне яйце, додаємо сіль, додаємо 2 столові ложки крохмалю, додаємо 2 столові ложки пшеничного борошна. Гарно, гарно все вимішуємо до однорідної маси і формуємо палюшки. Вони мають бути розміром з палець. Якщо тісто прилипає, можливо, це означає, що було дуже багато крохмалю в картоплі. Додайте ще борошна, і це має виправити ситуацію. Але якщо борошна буде багато, то палюшки будуть забитими. Тому тут важливо витримати баланс. Далі беремо і робимо шкварки. Шкварку робимо за класичним рецептом. Беремо сало, нарізаємо і смажимо його на пательні.
Потім палички кидаємо вже в гарячу підсолену воду, варимо 2-3 хвилини, перекладаємо в тарілку, зверху посипаємо гарними нашими ароматними шкварками, ложечка одна сметанки. О, як завжди, ви знаєте, що треба робити: закривати очі і насолоджуватись своїм зв'язком з українським минулим і українським майбутнім. Смачного! Для цього ми беремо картоплю 300 грамів, чистимо, ріжемо на шматки і відварюємо як звичайну варену картоплю. Окремо ми беремо 100 грамів жовтого гороху і варимо хвилин 40 до готовності. Далі беремо квасолю. Її можна попередньо замочити, але можна просто також десь одну годинку варити, щоб вона була не дуже розварена. Після цього ми зливаємо воду у всіх трьох ємностях і поєднуємо картоплю, горох, поєднуємо квасолю, а також додаємо столову ложку маку, але якщо ви любите, можна навіть і дві, буде більше хрумкіту. І це все гарно товчимо, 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 щоб була гарна однорідна маса. За бажанням додаємо 20 грамів вершкового масла. Наша товченка готова. Її обов'язково треба посипати сиром. Сир із сірої породи українських корів – щось надзвичайне. Якщо є змога, обов'язково придбайте, спробуйте і підтримайте фермерів. Далі для приготування курячого шніцелю нам потрібно покласти вже на підігріту пательню, в якій поєднана олія з вершковим маслом в еквіваленті один до одного. Кладемо туди шніцель, смажимо з однієї сторони 3-4 хвилини і з іншої сторони 3-4 хвилини. Після цього прибираємо зайвий жир за допомогою паперової серветки. Солимо, додаємо трішки дикого чебрецю або іншу українську спецію для того, щоб шніцелі мали українську душу. Викладаємо на тарілку і посипаємо дрібними сухарями. Закриваємо, як завжди, очі, як завжди, завжди насолоджуємось і робимо так. Яка смачна Україна!